Доброго дня! Сьогодні поясню вам по датчику вологості, а також таймеру відключення. Нижній елемент регулювання — це йде датчик вологості повітря. Він абревіатурно позначається в H буквою англійською. Далі є верхня градація, це йде таймер відключення. Получається, ви можете налаштувати від мінімальної до максимальної градації. Це получається від сорока відсотків до дев'яноста відсотків насичення повітря. А також таймер від трьох хвилин до тридцяти. Получається, ось тут стрілка, яка показана, яка дивиться вліво донизу. Це йде мінімальне значення градації. То це виходить від трьох хвилин. На мак-, на максимум, якщо ми його регулюємо, виходить до тридцяти хвилин. От, ось налаштування пішло. А також від мінімальне від сорока відсотків до дев'яноста відсотків насичення. До прикладу, ми поставили там, е, мінімально, до прикладу, сорок або навіть, ну, бажаніше ставити більше трошки насичення, виходить, і тоді воно буде якби одразу реагувати, коли ви починаєте купатися і гаряча вода пар виділяє. Ось ви налаштували, е, до прикладу, сорок п'ять-п'ятдесят відсотків вологості, а також на тридцять хвилин. При тому, коли, до прикладу, воно вмикається, так, датчик спрацьовує вологості і воно починає крутитися до тридцяти хвилин. Також його можна налаштувати таймер, е, окремо включення. Получається, якщо у вас, до прикладу, йде, ви можете увімкнути світло клавішним вмиканням електричного, ну, якби вмикача, і тоді воно почне, е, але якщо, ну, не буде насичення повітря, получається, е, менше сорока відсотків як на, е, датчику вологості.